Маркус, що таке? Що таке? Що таке? Настя приїхала, вона в душі вийде, тебе погладить. Мрняу, мрняу. Ти моя кисулечка така. Євгеній, ти так кушав, кушав і втомився і ліг. Приуснув чи що там? Що ти там сидиш? Ти віддихаєш? Ну, отдохни, отдохни. Маркус. Маркус. Ти моя киця така. Маркус. Ну, чого ти знов плачеш? Давай очки будемо промивати. Що ти хочеш? Що? Що? От не надо, от не надо, пожалуйста. Ти не їсиш кавун. Кисульку мою. Куди ти на столі чешешся? То Костікова вода. Маркусь, кисюлькін мій, злазь. Кажу, то Костікова вода. Ну, почекай трохи, Настя з душа вийде. Це маленького котика корм. Маркус. Ну, кушай, ладно.